Всі протитанкові міни, які ми розглядали раніше, є досить потужними і ефективними вибуховими пристроями. Але є в них один суттєвий недолік – це час постановки мінного поля. Адже встановлюються вони вручну. Тому такого роду загородження треба облаштовувати завчасно. Але в умовах маневреної війни та швидких змін тактичної обстановки постійно є потреба в установці оперативних протитанкових мінних полів, які б могли, наприклад, зупинити прорив противника на конкретній ділянці фронту. Також такі мінні поля мають самоліквідовуватися через чітко визначений проміжок часу, що надасть можливість до контрнаступу вже дружніх підрозділів. З такими задачами успішно можуть справлятися протитанкові касетні міни, які ми сьогодні і розглянемо.
Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на Монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео.
П Т М один. Знову вкрадена совками, типу хтось здивувався. Ну, але якось вже дуже карява протитанкова протигусенична касетна міна. Іноді застосовується в нашому конфлікті. За принципом дії фугасна, містить кілограм сто грамів вибухової речовини П В В дванадцять С один. Встановлюється системами дистанційного мінування П К М один, В С М один або У М З. Також встановлюється Р С З В «Ураган». В цьому випадку кожна ракета містить двадцять чотири міни П Т М один і має дальність стрільби від семи до тридцяти чотирьох кілометрів. Маскується виключно за рахунок кольору корпусу, спрацьовує при наїзді техніки безпосередньо на саму міну, обладнана механізмом самоліквідації. Нерідко руйнується від удару об поверхню при встановленні. П Т М три «Нокаут» – протиднищева протитанкова міна. Тут же совки спробували зробити якусь подобу кумулятивного боєприпасу, але знову якось через дупу. Встановлюється за допомогою П К М один, В С М один, У М З, Р С З В дев'ять К п'ятдесят сім «Ураган», Р С З В дев'ять К п'ятдесят вісім «Смерч». Містить один кілограм вісімсот грам вибухівки Т Г А сорок. За принципом дії кумулятивна, але може пошкодити і гусеницю при наїзді.
Оснащена механізмом самоліквідації, який спрацьовує далеко не завжди. Підривник реагує на зміну магнітного поля. Також реагує на наближення до них людини, що має при собі металеві предмети масою п'ятдесят-сто грамів, або на переміщення самої міни. П Т М чотири Нокаут два. Протиднищева протитанкова міна є сучасним аналоговнєтом швабрафілів і активно використовується ними. Встановлюється системами дистанційного мінування П К М один, В С М один або У М З. Також встановлюється і С Д М «Земледіліє». Об'єктивно значно краща за П Т М три і підозріло нагадує американську М п'ятдесят шість. Детонатор неконтактний, з магнітним датчиком цілі, споряджена одним кілограмом чотириста грамами вибухівки Т Г сорок. При проїзді танка над міною відбувається пробиття його днища кумулятивним струменем. При наїзді на міну гусеницею вона перебивається бризантною дією вибуху міну. При відсутності цілі міна самоліквідовується після закінчення заданого терміну часу. Детонатор цих мін також реагує на наближення до них людини, що має при собі металеві предмети масою більше п'ятдесяти грам. Є інформація, що недолугі в п'яному угарі розробляють суперновітню міну П Т М сім. Хоча більше схоже на банальний розпил бабла, а не вундервафлю. Цих мін ми так ніколи й не побачимо. Та й судячи із наявних даних, ефективність даного пристрою сумнівна. За заявами цих людожерів, може працювати як протитанкова кумулятивна міна, так і як протипіхотна, осколкова. Датчик цілі магнітний та сейсмічний. Містить близько двохсот шістдесяти п'яти грамів вибухівки. Встановлюватись такі міни мають, скоріше за все, системою земледілля, також, можливо, системами дистанційного мінування П К М один, В С М один або У М З. А Т два. Протитанкова протиднищева міна, підгон від Бундесверу. Значно підпалила пердаки пропагандальєрів своєю появою на фронті. Ох, які виїли їхні так звані воєнкори, просто пісня. Містить дев'ятсот сім грамів вибухівки, спрацьовує при нахилі штирьового датчика цілі і пробиває до ста сорока міліметрів броні кумулятивним струменем. Обладнана механізмом самоліквідації, який спрацьовує у більш як дев'яноста дев'яти відсотків випадків. <laughs> А, да-да, технічно розвинені країни таке будували ще в вісімдесятих. Міни, які таки лишилися, деактивуються по закінченню заряду батареї. Має механізм невилучення в вигляді датчика нахилу, здатна відключатися при вібраціях, що підвищує її стійкість до зарядів розмінування. М сімдесят, М сімдесят три. Протиднищева протитанкова міна, шматок справжньої американської демократії. Доставляється сто п'ятдесятип'ятиміліметровими снарядами системи РААМС Remote Anti-Armor Mine System, кожен з яких містить, <laughs> знову якась фантастика, дев'ять мін.
І це все на відстань від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох кілометрів. М сімдесят від М сімдесят три відрізняється виключно часом самоліквідації чотири і сорок вісім годин відповідно. Спрацьовує при зміні магнітного поля, пробиває днище техніки кумулятивним струменем. Містить п'ятсот вісімдесят п'ять грамів вибухівки ер ді ікс. Близько двадцяти відсотків мін обладнуються механізмом невилучення, тому міна вважається незнешкоджуваною. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.